Місто без заторів навіть у годину пік, навіть у передноворічний час. Те, що може тільки снитися київським водіям, ми побачили в Афінах. Там цілий день і околиці, і середмістя їдуть абсолютно вільно. Чим це зумовлено, розповість Богдан Лазука просто з грецької столиці.
В Афінах більше мільйона автівок, саме стільки їх і у Києві. Ми знаходимося у самісінькому центрі грецької столиці на годиннику сьома вечора, тобто година пік. Але місцеві водії навіть і не знають, що таке затори, як так міста за розміром та кількістю машин однакові, а ситуація на дорогах різна. Справа у тім, що у Афінах дуже вузькі вулиці, і тут просто нема де паркуватися. Тож, якщо ви залишите свою автівку хоча б на п'ять хвилин, її евакуюють та випишуть чималий штраф. І тому більшість місцевих користуються громадським транспортом, а у центрі пересуваються пішки. Свої ж авто вони залишають на перехоплюючих паркінгах на околицях міста. Головний засіб пересування тут – це мотоцикли та моторолери. Їхніми послугами користується майже кожен другий житель Афін. Ось такий двоколісний малюк. Їх, певно, навіть більше, ніж машин. Дешево в експлуатації та можна залишити де завгодно. Єдині, хто не боїться ані евакуаторів, ані поліції, це, певно, місцеві таксисти. Здається, що ось цим жовтим карам і належить центр. Але головне, що ніхто нікому не заважає, а Афіни не знають, що таке десятибальні затори, на відміну від Києва.